Дорогі виноградівці, шановні гості міста! Сьогодні, в день великого християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці, ми традиційно відзначаємо річницю з часу першої згадки про Виноградів як про місто. Сьогодні Виноградову 754. Пройшовши тривалий шлях в історії, наше місто переживало різні етапи розвитку та становлення. І зараз ми по праву пишаємося тим, що місто розвивається, місто оновлюється, що ми, виноградівці, є згуртованою громадою, яка демонструє свою демократичність, толерантність і миролюбність. Тож дозвольте мені від імені Виноградівської міської ради, її виконавчого комітету, від себе особисто подякувати всім за спільну працю на благо розвитку нашого рідного Виноградова. Попереду у нас багато планів. Вірю, що за вашої підтримки, дорогі земляки, ми зробимо наше місто ще кращим, ще комфортнішим і привабливішим та будемо продовжувати співпрацю заради майбутніх перспектив. Дорогі виноградівці, у ці серпневі дні ми <clears throat> традиційно приймаємо гостей та учасників Міжнародного фестивалю сучасної пісні і танцю «Кришталеві грона» імені Андрія Ґріґи. Впевнений, цьогорічний фестиваль став школою професійної майстерності для юних талантів із семи країн і 12 областей України. Буквально через декілька хвилин поважне журі оголосить результати та імена переможців нашого міжнародного конкурсу. І на цю сцену для участі в гала-концерті вийдуть кращі з кращих юних виконавців. Всім учасникам фестивалю, його гостям бажаю подальших успіхів у підкоренні творчих вершин, віри в свої сили та здійснення всіх заповітних мрій. Ще раз у цей святковий день щиро вітаю всіх з Днем міста та святом Успіння Пресвятої Богородиці. Бажаю всім виноградівцям та гостям нашого міста міцного здоров'я, добра, миру, благополуччя, процвітання і Божого благословення. Дякую.